Так, дійсно, хочу розповісти, як ми, компанія INVIVO Clinic, да, розвивалися, розвивалася наша франчайзингова мережа під час війни. Зовсім коротко про те, так, зовсім коротко про те, що таке INVIVO Клініка. INVIVO Clinic вже на ринку з дві тисячі шостого року, то вже майже шістнадцять, ні, вже майже сімнадцять років досвіду. У нас є власні чотири лабораторні комплекси, які знаходяться наразі в Житомир, Київ, Одеса та Харків. Наразі у нас сто двадцять, якщо бути точним, сто двадцять один пункт забору. Робимо багато видів лабораторних досліджень по майже двадцяти чотирьом панелям, тобто майже весь спектр послуг, деякі види аналізів на аутсорсі, я про це трошки пізніше розкажу. Біля п'ятисот співробітників, багато корпоративних клієнтів, ну і ще більше, звісно, пацієнтів, яких ми обслуговуємо, які ми надаємо, надаємо медичні послуги. Так, розпочну про те, як ми починали взагалі, да, з чого взагалі в компанії INVIVO Clinic розпочалась, розпочався франчайзинг. Да. Саме перший франчайзинговий об'єкт відкрився ще двадцять восьмого нуль восьмого дев'ятнадцятого року. Це був такий пілотний проєкт для компанії, перші кроки у франчайзингу, і е, ці кроки десь йшли до, до кінця, там, до, скажімо так, до серпня двадцять першого року. Ви можете бачити, що за період з дев'ятнадцятого по двадцятий рік ми відкрили дев'ять франчайзингових пунктів, а за період з січня по серпень двадцять першого року сумарно десь приблизно десять, дев'ятнадцять, якщо бути точ-, точним. І десь в, я, в принципі, на роботу прийшов першого вересня дві тисячі двадцять першого року, прийшла нова команда з франчайзингу, і ми повністю поміняли стратегію розвитку в цьому напрямку. Була повністю зроблена нова структура відділу, регіональна структура відділу також, був нанятий персонал, більш системно ми підійшли до франчайзингового пакету в цілому, да, починаючи від концепції, фінмоделей, пакету договорів, по яким ми працюємо, презентаційних презентаційних матеріалів, і е, це дало свої плоди. Тобто ми максимально збільшили, поліпшили якість наших, наших матеріалів, нашого франчайзингового пакету, ну і, звісно, зробили сильну, побудували сильну команду, ну і ми отримали такі показники. З вересня по двадцять першого року по грудень ми відкрили вже двадцять два двадцять три пункти. Разом, якщо рахувати двадцять перший рік, це вже сорок один пункт, і підписали тридцять три контракти. двадцять другий рік ще був краще, сім пунктів відкрито, підписано договорів дев'ятнадцять, і лютий дванадцять відкрито і дванадцять підписано. Ви можете помітити певну невідповідність між підписаними договорами і відкриттям пунктів. Це пов'язано з особливістю лабораторної діяльності на медичної лабораторії, тому що Для нашої діяльності також потрібна ліцензія, наперед скажу. І е, якщо порахувати термін запуску пункту забору, да, то десь в середньому це півтора-два місяці. Е, якщо там потрібно робити ремонт, певний час має прийти, подача документів на отримання ліцензії, це десь в середньому місяць займає часу. Ну і, власне, потім йде вже відкриття, пошук персоналу, навчання обов'язкове, тому є така невідповідність. І ті контракти, які були підписані в якомусь місяці, вони відкриються десь в середньому через два-три місяці. Тому все було добре. Ну і лютий, ви знаєте, що до двадцять четвертого лютого, да, двадцять шостого лютого все це почалося, да, війна наразі. І що ж робити? Треба було адаптуватися до нової реалії, треба було щось робити. З чим ми столкнулися, да, в першу чергу? Перше – це закриття та втрата пунктів заборів на окупованих територіях. Це я кажу як про власні пункти забору мережі, так і франчайзингові. Потрібно розуміти, що левова частка пунктів заборів, заборів знаходиться, знаходилась у нас з точки зору кількості, знаходиться у Харківській і, в першу чергу, у Харківській області, да. І тому там ми втратили, ну, я не буду цифру називати, це боль, боляче до сих пір, це суттєва втрата. І потрібно розуміти, що майже дев'яносто дев'ять з половиною відсотків персоналу, медичного персоналу на пунктах забору – це жінки. Да? Це жінки, медсестри, медичний персонал. Коли це війна почалася, звісно, йшлося про закриття, про, про закриття пунктів забору. В деякі пункти забору у нас ми втратили через обстріли, були прильоти, навіть таке було. Тому, звісно, ми відчули на себе евакуацію персоналу, да, ну, і потрібно було далі якось оптимізовувати свою роботу. В першу чергу, що ми зробили? Ну, звісно, франшиза, щоб якісно і швидко масштабуватися, потрібна гарна лідогенерація, да, на пошук потенційних франчайзі, потенційних партнерів. Ми передивилися всі бюджети, налаштування з точки зору об'єму грошового, з точки зору цільової аудиторії, з точки зору регіонального покриття, куди спрямовувати, куди вести таргетинг на лідогенерацію. Ну, це, це логічно, це, звісно, були центральні і е, західні області країни. От, е, тому ми це зробили. А також був момент до, до війни, ми працювали ще, в, підписували договори в паперовій формі, і якраз от, ну, десь перед війною ми перейшли на документообіг вчасно, тому що є, ну, досить великий документообіг, додаткові потрібно підписувати договори, Чи в електронному варіанті це набагато простіше і швидше можна зробити, враховуючи, що і партнери, хто куди порозбігався, хто виїхав за кордон, хто евакувався на більш безпечні області. Це все зрозуміло для нас, і тому це дуже нам допомогло. Логістика. Треба розуміти, що це е, така одна з найважливіших, мабуть, складових нашого бізнесу, да, це доставка біоматеріалу від пункту забору, власне, до лабораторії. Да, як вже я сказав, у нас було чотири комплекси, є чотири комплекси лабораторні. До речі, в Харківську лабораторії також був приліт, частково була пошкоджена, і обладнання також частково було пошкоджене. Тому також передивилися логістику, передивилися, деякі пункти можуть працювати, враховуючи і військову, ну, воєнну ситуацію, да, враховуючи наявність пацієнтів, які звертаються на здачу аналізів, і, звісно, наявність медичного персоналу. Також є розуміння, що є у нас пацієнти, які постійно здають аналіз, тобто люди, які є серйозні захворювання, да, які на постійній основі мусять, да, у них немає вибору, вони мають здавати ці аналізи, щоб контролювати рівні показники по певним своїм захворюванням. І тому також це було переглянуто, передивлено, і ми зробили максимально, залишили ту максимальну кількість пунктів, враховуючи всі ті фактори, які я тільки що назвав, щоб пункти забору працювали. Ну і, звісно, давайте ще згадаємо про ковід. Да, двадцять перший, двадцять перший рік, ковід, особливо восени була друга хвиля ковіду. Це було добре з точки зору фінансово, да, то всі здавали ковід і для виїзду за кордон, і хто захворів, такі ситуації також, на жаль, траплялися. Але треба розуміти, що під час війни питання ковіду стало не то, що на другий план, мабуть, вже на третій, на п'ятий, бо, бо, бо було не до цього взагалі на нашим клієнтам, нашим пацієнтам. Тому ми почали розуміти, що треба якось оптимізувати, оптимізовуватися, збільшувати дохідність пункту забору кожного окремо. Тому у нас народилася така ідея розробити формат пункту забору плюс лікарі або плюс лікар. Що це дасть? Що, що це дає для, власне, для нашого партнера, для франчайзі? Окрім того, що пацієнти приходять з вулиці, умовно кажучи, самозвернення на пункт забору для здачі певних видів досліджень, якщо дозволяє площа, звісно, то є, є варіант здачі в суборенду цього приміщення лікарю певної спеціалізації, яку ми також аналізуємо, виходячи із регіону і локації, де знаходиться цей пункт забору. І лікар, лікарю цікаво, він робить на себе. Ну і, власне, єдина умова, щоб цей лікар направляв своїх пацієнтів на здачу аналізу, власне, тут же, в цей же пункт забору. Тобто така ситуація він-він, як для лікаря, так і для пацієнта. Тому що давайте згадайте, коли ви здавали аналізи, ну це така неприємна така ситуація, так, це не е, хтось боїться уколів, наприклад, як я, я просто можу втратити свідомість, <laughs> так?
Тому це зручно, коли не треба кудись там їхати, там, в якусь лабораторію, да, в якийсь пункт забору, або в лікарню, або ще кудись, і здати е, аналіз тут же після прийому лікаря. Ну і, звісно, оперативно отримати результат е, як пацієнту, так і лікарю, ну і лікар продовжить лікування, якщо це буде необхідно. Е, підготував таку діаграмку е, з двадцять першого року по двадцять третій, ви можете бачити, скільки тимчасово не працювало франчайзингових пунктів нашої мережі. Тобто другий місяць війна почалася, так, кінець другого місяця, і от з березня дуже велика кількість франчайзингових, я вже мовчу про власні пункти, не працювали. Це дуже сильно вдарило по компанії. Дяку, дякувати Богу, да, що ми це витримали цей час, цей період, особливо ці перші три-чотири місяці, коли ви можете бачити на графіку майже п'ятдесят чотири пункти не працювали. Це дуже багато, зауважу. От, тому і наразі, от, якщо порахувати загальну кількість партнерів, то на п'ятий місяць, на травень місяць двадцять третього року не працюють з різних причин тільки дев'ять пунктів. Які причини? Це або військова воєнна обстановка в тому регіоні, де знаходиться пункт забору, або власник за кордоном, ну, із зрозумілих причин, да, для нас всіх. Тим не менше, ми цей показник максимально зараз знижаємо і намагаємося повернути наших партнерів, які, які з нами підписалися, да, і працювали до війни, і працювати зараз. Скільки ж ми закрили, втратили, втратили франчайзингових пунктів? Да, ну, от така сама діаграма, тільки по закритим пунктам. Ну, ви бачите той самий період, четвертий, п'ятий, шостий місяць. Е, ну, умовно кажучи, за двадцять другий рік ми втратили двадцять п'ять пунктів, за двадцять третій вже шість. При цьому у нас було порядку восьми пунктів, ми зробили переуступку, тобто продали діючий пункт забору нашого партнера іншому партнеру. Тобто причини, ну, банальна, люди або виїжджають за кордон, потрібні гроші, да, або взагалі виїжджають там в якусь іншу область, або взагалі припиняють діяльність в цій, в цій сфері, да, в медичній сфері, в лабораторній. Це також зрозуміло, це їх вибір, тому така була важка ситуація. І е, також е, графік по кількості працюючих е, франчайзингових пунктів на тепер, також діаграма з двадцять першого по двадцять третій рік. Ви можете бачити, що поступово-поступово після такого важкого третього, четвертого, п'ятого, шостого місяця ми вийшли вже на збільшення. Да? Вже ми ж бачимо, що у нас сімдесят пунктів наразі на, на, кіне, на, на, на травень місяць у нас вже є. На червень у нас вже також готується, вже було три відкриття у нас, до речі, скажу наперед також. У червні і ще планується в цьому місяці, якщо я не помиляюсь, ну мінімум чотири відкриття і пару підписань, два чи три підписання. Тобто вже трошки все налагодилося, не так, як раніше, звісно, як було до війни, але тим не менше продовжуємо наш розвиток.
Що мене особливо здивувало, да, після початку війни, ну, думаємо, ну все, про, взагалі не можна говорити про якісь відкриття, навіть по тих під, контрактах, вже, що, що вже були підписані до війни, але у нас реально чудові підприємці з великої літери. Чому? Тому що перше відкриття у нас сталося тринадцятого нуль четвертого двадцять другого року. Це квітень місяць двадцять другого, да. Це був Кременчук та Дніпро. Враховуючи, що Дніпро, Дніпро, ну, цей регіон активно обстрілювався, да, було зовсім неспокійно, але підприємці розуміють, що треба працювати, що, що потрібно заробляти гроші, вірять в проект, і це здивувало. І невеличка статистика за двадцять другий рік, починаючи з квітня, з перших відкриттів, скільки ми відкрили, скільки ми підписали, сумарно це п'ятдесят два пункти відкрили і п'ятдесят один пункт підписали контракт. двадцять третій рік, така ж сама статистика, тобто ми за, починаючи з січня двадцять третього по, ну, вже червень, да, як я вже сказав, три, три відкриття вже було, ми підписали дванадцять контрактів і відкрили дванадцять пунктів забору різного формату. Так, як же це нам вдалося? Чому взагалі це, це відбулося? Да, давайте розберемося, хто взагалі купує медичну, франшизу медичної лабораторії в першу чергу. Ну, це зрозуміло, да, ви бачили ту кількість контрактів, яку ми, ми підписали е, до того, до, до війни. І, звісно, відкривалися ті, хто підписався, хто мав змогу фінансову в першу чергу, хто не виїхав, е, звісно, тому ті люди почали відкриватися. Е, були у нас запити вже, коли війна була, коли люди евакувалися з східних регіонів, в центральний або в Київ, або в центральні регіони, в Дніпро, в Полтаву, в Кривий Ріг, Кременчук, то вивозили прям свої бізнеси, да, там був, як, як, як зараз згадую, у нас був партнер, є партнер, коли, який виїхав, чи з Крамат-, з Краматорська, так, з Краматорська виїхав, а в нього була невеличка мережа діагностичних центрів, У З Д-діагностика. От, і він виїхав і розумів, щоб так закрити комплекс для пацієнта, він вирішив, що було б доцільно створити на базі свого бізнесу ще пункт забору. Власне, така гарна синергія, цікавий проект вийшов. Купують також підприємці з власним приміщенням. Це от останні пару місяців ми звернули увагу на ту лідогенерацію, на тих лідів, яких ми отримуємо, да, потенційних партнерів франшизі. Я це пов'язую з тим, що люди розуміють, що є приміщення, вони їх здавали в оренду, але ви самі бачите, я не знаю, як в інших областях України, але я, я наприклад, за Київ скажу, ну, не дуже багато грошей можна отримати з оренди приміщення, люди це розуміють і, власне, розуміють, що потрібно щось відкривати, кудись рухатись. Ну і, звісно, ми таких людей знаходимо завдяки нашому маркетингу, да, і е, компанії в цілому, і е, долучаємо до співпраці. Також, е, хто купує, діючі партнери франшизі, е, у нас до війни є партнер, був, ну що є, досі, досі є партнер, в котрої було п'ять пунктів в різних локаціях Київської області. І на питання, чому, а вона сама, до речі, ще й з, з лабораторного бізнесу, тобто вона, ну, цим займається, з лабораторним обладнанням. І на питання, чому ви вирішили таку кількість відкривати, ну, відповідь була дуже проста. Тому що це найкраща пропозиція на ринку лабораторних франшиз. Мене особисто ця відповідь задовольнила, да, і дуже було приємно, що партнер, який розуміється, що таке лабораторна діагностика, лабораторні дослідження, що він обрав саме нашу компанію для розвитку свого власного бізнесу. Так, хто купує? Франшизі інших торгових, торгових марок лабораторної діагностики. Так, це також були звернення з Одеської області, я пам'ятаю, людина працювала з Ніколаб, є така лабораторна мережа. От ми відкрилися, власне, був ребрендинг, ми, людина придбала франшизу, ми зробили ребрендинг, і зараз вона працює під нашою торговою маркою. І приватні медичні центри. Також цікава історія. От, до речі, це, це у нас Бориспіль, Київська область. У партнера є невелика, ну, може би навіть і велика мережа в тому регіоні приватних амбулаторій, які працюють, да, з ен зе ес у. І також вони вирішили, що було б доцільно, щоб пацієнти, не відходячи, умовно кажучи, від лікаря, тут же в тому ж приміщенні здали необхідні аналізи, ну і отримали результати як на, як намога швидше. І ці результати побачив лікар і продовжив лікування, якщо це необхідно. Тобто саме така категорія, така цільова аудиторія купує наші франшизи під час війни. Так, а як вдалося? Ну, це я вже сказав, ще раз повторюся, неймовірні підприємці в важких, надважких умовах, е, вірять в проект, вірять, в, е, роблять все необхідне для того, щоб бізнес е, працював з різних регіонів, де складна ситуація, де обстріли, але тим не менше відкриваються і працюють. Про переуступку я вже казав, да, що було біля вісьми угод, які ми переуступили. Тобто ми зробили максимум для того, щоб ці пункти не закрилися. Ми знайшли потенційних партнерів, перевели перемовини як з діючим власником, так і з майбутнім нашим партнером, для того, щоб вони один продав, а інший придбав даний пункт. Про формат пункт забору плюс лікар, лікарі, я вже сказав, таких проєктів у нас наразі дванадцять, тобто Акцентую увагу на тому, що це не, не скрізь можливо, тому що для розуміння, окрім ліцензії, є ще дуже чіткі вимоги Д Б Н України, да, будівельні норми України в цій діяльності. Кожен кабінет має мати певну площу. Да? Да, наприклад, маніпуляційний кабінет там, від дванадцяти метрів квадратних і вище, маніпуляційний кабінет з урогенітальним забором від вісімнадцяти і вище. І так стосується кожного приміщення. Рецепція, кімната, кімната персоналу, санвузол, мокрі точки, наявність вікон, висота стелі, поверх, дуже, все, ну, для, для отримання ліцензії це досить необхідні такі вимоги до приміщення. Тому де дозволяє, дозволяє приміщення, ми, звісно, перевели діючих партнерів у такий новий для нас формат. Також ми переглянули портрет потенційного франчайзі, звернули увагу вже дійсно на лікарів, до речі, дуже цікава теж історія. Лікар, який працює сам на себе як ФОП, да, він також розуміє, що це, це гарна синергія, пункт забору і його клієнтський прийом, його пацієнти, він їх лікує, він їх обслуговує, і тут же можна здати аналізи, і він і тут заробляє, і там заробляє, а пацієнт взагалі з точки зору клієнтського сервісу йому все надається, тобто він задоволений. Також ми переглянули розвиток з точки зору територіальної стратегії. В першу чергу це ми для себе виділили такі основні області, які нам цікаві. Ну, одразу скажу, з точки зору областей нам цікаві центральні регіони, це Дніпро, Кіровоградська область, частина Запорізької області, там південна, скажімо так, яка не, не окупована, звісно. Одеська, Вінниця дуже цікава, Вінницька область, Хмельницька. От, центральну, таку центральну частину мапи хочемо зайняти, це нам дуже цікаво. І е, з точки зору вже не області, а е, населення міста, дуже гарні кейси у нас з точки зору розміщення в невеличких містах. З населенням навіть вісім-десять тисяч населення. Дуже гарні результати. Чому? Тому що, на жаль, так склалося, що в таких невеличких містах або взагалі нема куди йти здавати аналізи. Навіть по тих, по тих аналізах в ен зе ес у, да, які е, зараз іде реформа, е, то, що компенсує держава е, державним установам, да, пацієнтам мають, мають змогу здати чотири види дослідження безкоштовно, а, а в деяких багатьох містах навіть такого немає. Тобто в них немає вибору, ну і, по-друге, менша конкуренція, це, це треба розуміти, тому що тягатися з великими гравцями ринку, ну, досить складно.
Також ми ще, якщо ну, копнути трошки глибше, да, ми взагалі підійшли повністю по новому, по-новому до процесу погодження локації. Де саме локація має розташовуватися? Ближче до, до Л П У, до, до лікарень, умовно кажучи, районних, обласних, щоб була гарна транспортна розв'язка, щоб пацієнт мог, міг зручно дістатися, швидко і зручно. От, тому дуже ретельно дивимося на, на погодження локації, в цьому приймає багато відділів компанії участь, і це дає свої плоди. Тобто, ну, потрібно розуміти, що франчайзинг не дає гарантію, да, успіху, тому від вибору локації залежить дуже багато. Тому ми дуже обережно зараз до цього ставимося, дуже ретельно. Звісно, ми оновлюємо фінансові показники, тобто ми, у нас немає, так би мовити, тавтологія, да, середньої температури по лікарні. Да. Ми дійсно дивимося постійно раз в місяць, продивляємося середній чек, кількість чеків по регіонам, дивимося, які затрати у нас є з точки зору кількості персоналів, да, якась оптимізація йде. Тому фінмодель постійно оновлюється, і якщо ви її отримаєте, знаєте, що дана фінмодель наразі відповідає дійсності. Ну і, звісно, всі, всі, всі наші відділи активізувалися, відділ франчайзингу, само собою, да, ну і комерційний відділ, логістика, виробництво, все це працює в спарці для того, щоб, ну, це було оперативно, максимально комфортно для наших партнерів. І саме головне, щоб пацієнти отримали вчасно, швидко і вчасно якісний результат свого лабораторного дослідження, свого аналізу. Яка ситуація на сьогодні? Ну, у нас...
Трішки прискоримось, ви перелімітували час і ще багато питань є.
А, зрозумів. А, да, да. Ну, дивіться, тут я не буду коментувати. Це наразі ситуація на зараз по кількості, по форматах, і які в нас є, да, навіть дві власні невеликі медичних центри є в Житомирі, у Львові. От, е, тому отак, отака ситуація. Ну і плани на майбутнє, звісно, розвиток форматів П З плюс лікар плюс інвіво-клініка, інших форматів. Розвиток лабораторії в Києві. У нас дуже велика лабораторія в Києві. Ми плануємо, плануємо ще збільшити кількість обладнання, щоб робити якомога більше досліджень по різним панелям. Запуск рідинної цитології, тобто не всі лабораторії це роблять, це дуже вартісне дослідження, але дуже таке необхідне і в, в, в різних напрямках. Так, рефранчайзинг. Також ми для себе це відкрили новий напрям в кін-, десь пару два-три місяці тому. Це коли власний пункт продається для, продається партнеру, щоб він став франчайзингом. Тобто зворотній процес. Вже два проекти такі в запуску, зараз люди займаються ліцензуванням. Ну і, звісно, відкриваємо максимально можливу кількість пунктів там, де ми є, і по тим договорам, які ми вже підписали. Ну і ви слушно замітили, помітили, що наш, наша місія – це ми працюємо з людьми та для людей, допомагаючи зберегти найцінніше, що є в людині, її здоров'я. Дякую за увагу.